Привіт, друзі! Сьогодні всю ніч не спала. Ось недавно встала десь біля одинадцятої години, пів одинадцятої. Привела себе в порядок, нагодувала котів, бо я їх тільки годую. Да, Аліса, йди. На вулиці, на вулиці. Мороз, сніг. Аліса, ти хочеш на двір? Дивимося, що там Давидка робить. Не спала через, через обстріли, через ракети, дрони. Це жах був цієї ночі. Я собі уявляю, що там було в Харкові і в Києві, Київська область. Ось так. А Давидка мій пішов в ванну. Давидки мого, це він так кладе свій одяг сюди, вішає кофту, бо в квартирі жарко, а на вулиці холодно, він ходить курити. То в нього тут шапочка, кофточка, навушнички, його блогери. О, і Давідкові ми вчора домовились, що він буде готувати. Готувати. Бачите, як мій чоловік готує. Чи готував обід, тільки що закінчив. Ну, плитка трішки там я помию, то не страшно. І приготував ось такі, я вже з вами показувала сто п'ятдесят разів цей рецепт, тушонку з макаронами. Я її дуже люблю. Поки я спала, Давидка готував. Квіточки на місці, коти так хотіли їсти. Бачите, як вони їдять? Ну, нехай їдять, получать вони. Квіточки на місці, ці квіточки обгризані. Ось там. А там зима, холодно. Ці квіточки також більш-менш. Всім бажаю гарного дня.
Всім бажаю гарного дня, позитивного, мирного, теплого.